Привіт-привіт. Сподіваюсь, мені місця на жорсткому вистачить, щоб записати цю останню гру, і потім я їх піду заливати окремо на це, це, це на каналчик, щоб записі можна було подивитись. Так от, що ми маємо? Джей Ті ми першу гру перемогли на синьому сайді, перейшли на червоний. Ну, точніше, Radiant Venturi їх попросили перейти. Лілія, Вурвік, Наутілус бан. Обра... First pick Ясо. Ось, до речі, ось, от, от, от тут Ясіка питали, чому його постійно банять. Зараз будемо дивитись. Це, ну, дійсно ОП, бімба, пушка, ракета, що її потрібно банити, чи ну, можна так пропускати. У відповідь... Ой-ой-ой, підкидання Альстара дали. Слухайте, Акалі ще добирають. Я буду сміятися, якщо з'явиться, ну, Діана. <laughs> Ей, буде взагалі непогано. Бан за Яса. Мундарік? Я не думаю, що це гарний вибір. Гвен мід, Мунда топ і лісний списовик. Ксінджао, Ксінджаря. Оп, одразу. Противних чемпіонів проти Ксіна одразу в бан. <laughs> Ксін таки, дайте пограти. Хто ще проти Ксіна такий противний? Яка-небудь Моргана? Та Казікс не такий уж і сильний проти Ксіна. Там стрибучого, це, це скоріш за все, Зері зараз буде. Для Radiant Venturi. Вони просто так і отбанюють тут або Зері, або Кайса. Можливо, Езріаля хочуть взяти. Ну, когось з цього. А Езріаля самі забрали для себе. Джей Ті ми побачили це і кажуть, ладно. Ми готові грати проти Зері, проти Кайси. Байдуже. Думають. Так, ну Діанку вже не будуть брати. Да, Зері забирають все ж таки. Ну то думали, скоріш за все, або Зері, або Кайсу брати, і вирішили Зері взяти. Набирає дуже сильних чемпіонів. Ясуо постійно в бані, Зері ми самі бачимо, що азіати дуже люблять її. Азіати на Зері грають. І якщо вони Fearless Draft б не було б, вони б на Зері б грали постійно. Мені не подобається Лісін, до речі.
Лісін Ксіна, здається, взагалі нічого не може зробити. Я б Шивану брав би і намагався би Шивани перемагати Ксіна. Ну, якщо би я би грав, такий. Ну, а Лісіна беруть, це ще один пінок, ще одне підкидання для Ясіка. Типу, щоб ком... ну, можна було комбити. Ну, а взагалі я би в ліс під Ясо брав би, ну, мені байдуже на все, я ну, бачу Ясо, беру Діану завжди. Вона якраз таки комбиться з ним дуже непогано. Там з двох ультів стільки демеджу влітає, що просто жесть. Хоча я інколи на своїх ясиків ну бомблю. Я такий заходжу, роблю гарний врив, а Ясо тим часом <laughs> не хоче прожимати букву R, а робить три коли. Мене вбивають за це. Таких ігор була вон, велика купа. Ну, потрібно розіграти. Знову таки, це не ті два колективи, які будуть лізти в Алупу, у ворожий ліс. Я... <clears throat> Ну, для мене як? Я хоч і граю в Wild Rift вже скільки, три роки майже. Чи два? Я з двадцять другого року граю. З, з літа двадцять другого року граю в Wild Rift. І я все ніяк не можу відійти від того, що Лісін, Нідалі, Грейвс – це лісники, які повинні забирати ворожий ліс. Вони повинні грати від контрджангла. Ти просто йдеш до ворога і не даєш йому фармитись. Отримаєш невелику перевагу перед, ну, ну, перед ворожим лісником і починаєш ганкати. Но ти повинен бути ганк-машина, чисто з перших рівнів. Ворожий ліс, потім ганк мід, ганк топ, ганк бот, ворожий ліс, знов ганк мід, ганк топ. Оп, Мунда підставився, бика, бик, би, бік живий, бік тікає, бік каже, нікуди не побіжу. І Мандар відресетається <laughs> ну, бистріше. Лісіну потрібно лізти. Ну, йому потрібно в залупу лізти постійно. Я, ну, чисто не граю на Лісіні, я не можу контролити енергію. Я через це ніколи не грав на Акалі, погано граю на Лісіні. Е, спочатку не можу розконтролити енергію Амбеси, ну, мені це складно робити. Якщо я звик по мані, я розумію, коли що я можу зробити. Плюс, ну, ка де я знаю на чемпіонах.
Я на ці кнопки вже майже не дивлюсь. А от з енергією потрібно це все розуміти і контролити. Тому я що в П К лізі не граю на чемпіонах, які пов'язані на енергії, що в Wild Rift їх не, ну, не беру. Тому що я звик, що, типу, ти на чемпіоні можеш дати там п'ять-шість прокастів. На чемпіонах з енергією граєш такий, ага. І, і он інколи енергії не вистачає навіть на один прокаст. Гарно бик зіграв. З флеша просто підійшов, чемоданом дав і все. Ще один кіл. Ну, Лісін зробив кілочок. Ой, два флеша забрали, слухайте. М'ясо відбуває тут просто і там, і там, і там, і там. Ну, Зері. Лисий п'ятий бистріше взяв. Слухайте, я так не хочу дивитись, ну знов таки, ну, ну фул серію, вон три гри, мені потрібно, щоб Джей Ті ми перемогли. Взагалі хочу, щоб Гвен отримала перемогу. Гвен класна. Слухайте, а у нас є такий Браум? Це просто скін, просто бімба, пушка, ракета. Чи це хромопак, який, ну, який-то на скінчик Брума? А я не розумію, на що це за скін, я просто ну, вперше такий бачу. Тут просто ну Брум бігає там. Ну шил такий, що просто аж. Чувак. Це ранговий з хрома за легенд... Та... А, ось воно як працює. Просто подивіться, він такий чисто. Ну, срібний воїн. <clears throat> Ну і куди полізли? Підкидання, шикарно. Ну тут Акалі намагається побитись, Акалі ховається в тучку, Езріаль настрілює, Езріаль, Езріаль, Езріаль гарно зіграв. Ну тут Гвен. Ай. Ай. Гвен прийшла, порядок навела. Окей. Ну просто якщо береш, ну, звичайні ванскіни, ну, за рангові ігри, мені сподобалась Намі, там шикарна. І Єва більш-менш адекватна, всі інші мені не подобаються рангові скіни. Але цей, цей прям, ну, виглядає моделька епічненька, епічненька. Так.
Да, Гвену і предмети, і рівень потрібен. Я, я вчора казав, коли Європу дивились, типу, є чемпіони, які дуже сильні з початку гри. Езріаль, Езріаль, Люциан, Каліста. Вони на перших рівнях їбала ламають тільки в путь. Рівенка та ж сама, ну за Рівенку треба вміти грати. Там ну, дуже складно до, з першого рівня обличчя ламати. Даріуси ті ж самі з першого рівня ламають обличчя. А є чемпіони по типу Гвен, їм потрібен час, їм потрібні предмети. Але в чому прикол? Якщо ти береш Гвен і проти тебе грає який-небудь розфіжений Люциан або Каліста, то твоя Гвен нічого не зробить. Тому що ці чемпіони як були на початку дуже сильні, так вони і залишаються на протязі всієї гри дуже сильними. І ти такий, окей, а як з цим жити, а як какати? Ой-ой-ой, підставилася Каля. Ой, пощастило, підкидання дуже гарно. О, kill! Не розстрибались, не розстрибались. Так от, і мені це не подобається. Ну, типа, ну, а як? Типу, чим П К подобається, якщо там є, ну, той же самий Касадін, Кейл, Гвен, так, вони на початку слабкі, але отримують предмети, ти їх не зупиниш. Но беремо Езріаля Люциана, на початку дуже сильні, мега іграбельні, їбуть все, що бачать. Але на трьох предметах вони просідають вже іншим А Д К, вони нічого не можуть, ну, вон, зробити. І тому в П К лізі вон існує такий прикол, як early draft, late game draft. Там це можна виконувати. А в нас не можна. І мені цим не подобається Wild Rift. Як на мене, ну краще зробіть гру на п'ять хвилин довше, але щоб у вас, ну, чемпіони були на ранню стадію гри, на середню і на пізню стадію, щоб ти відчував, що вони, блядь, відрізняються. Хочу піци. В тебе світло, що там, стовп поставили чи ще не поставили? Ясо безсмер... Ну, Ясо безсмертей — це не канонічний Ясік. Ясік повинен бути канонічним. Cherry, cherry lady. Я тільки зараз е, цей згадав, що, ну, Чері, є дівчинка Чері, стрімерша, яка так само грає, ну, в жіночій команді. І у Вентурів, ну, теж лісник Чері. Хоча у дівчат там Чері, здається, топер.
Ні, я ж кажу, десь. Та, ну вони ж можуть казати, будемо у сімнадцять, а не прийдуть в двадцятій. <laughs> Або у сьомій, ну переплутали. Ну або раніше час з'явився. Так, я ніколи цього, ну, не розумів. Типу, да, ми тягнемо, типу, лінію електропередач стовпами. Сука, є горизонтальний бур, в'їбіть, ну, тунель, поклад... ну, покладіть кабель в тунель. Я розумію, що так, ну, он складніше його обслуговувати буде. А, ну, шукати, де, ну, перебої, ну, де він коротнув. Але, але, але вітер не буде ламати стовпи, е, ожеледиця не буде рвати дроти ці всі. Ну, мені здається, ну, підземний кабель, він набагато кращий, ніж е, наземний, ніж на стовпах. Тим паче в час, коли, блядь, підараси нахуй обстріли веду, ну, ведуть і можуть просто-напросто, блядь, порвати цю лінію електромережі. Оп. <laughs> Гвен. Кажуть, це ви вирішили мене тавердайвити? Ні, це, це я вас буду бити під вежею. Тут, правда, бика загнали. Знов бику не щастить, знов бика б'ють. Судячи по всьому, будемо дивитись фулову серію. О, бач, перший кіл у Ясуо, ну перша смерть. Почав стакатись. Почав стакатись молодий. Скільки в нього? два один три? Погано стакається, не буде імби. Ні, мені здається, там проблема з, е, ну, з, ну, з тим, що будуть коротити. Повір мені, якщо потрібно відмити ну, кошти, там відміють. Там будуть відми... напілити бюджет. По-перше, там, ну, бюджет попилиться на буріння тунелю. По-друге, там на обмотках будуть. Так, я не зрозумів, це що таке. Ну, тунель потрібно бурити, потім потрібно е, на обмотках е, накрасти, потім зробити цей, е, як його, ну, кожух для високовольтного кабелю. При правильному підході, а потім можна постійно робити профілактику.
Я ж кажу, тут, тут потрібно Blu-ray та ультрачіткий давай мені. Як то кажуть, головне бажання, а все інше там ми зробимо. Мені, до речі, ну, он страшно на першому предметі за Гвен робити щось. Мені здається, їй ніколи не вистачає демеджу на одному предметі. На двох, от коли Ріфтмейкер і зуб Нашора є, тоді да, тоді вона сильно стає. То коли один предмет такий, там трохи не вистачає. Джон. Джон, вітаю. Як з нами з Фоксом, так ручки пожав, да, кулачками стукнувся лише з Павлом. Або ти нас цей, ну, не вважаєш, не приймаєш ну, за друзів, або ну, Павла не поважаєш, не можеш з ним за ручки по цей, ну, поручкатися. Тому в мене є питання. Хто повинен образитись? Ну, Павло чи ми з Фоксом? <laughs> В ліс Конквеєр. Багато танків береш е, цей вбивцю кракенів. Мені та Гвен подобається дуже сильно. Як чемпіон, вона просто бімба, пушка, ракета. О, ну, коли, ну, коли вона з'явилась в П К лігі, ну, мені було шкода, що вона гралась лише на топі. Ну, там, типу, це або топ, або ліс. А як ви всі знаєте, я на топі грати взагалі не вмію. Це, це, я, я не розумію цю лінію. Ну, ульта погана. Мені здавалось, краще цю ульту давати якраз таки в ульту Зері, щоб, ну, щоб вона не, ну, не мала змоги стрибати і ульта швидко завершилась. Балачки, балачки, балачки. Я, здається, напиздівся, да? Що, ми десять на десять, тисячу попереду Джей Ті ми поки що. В них є Гвен, як бімба, пушка, ракета. Буде Мундо, якого складно пробити, а Мундо ще й з репульсором грає без Гаргулі.
Можливо, це скаже свою. Це, це помилка буде. Ай, Ксін не взяв Гаргулю, Ксін взяв Жоньку собі. Не встиг Ксін. Ой, прям ульту, прям в стінку дали. Ні, тут Зері завершить гру. Зері вже отримала все, що їй потрібно. Ось це мені не подобається. Мундо сплітпушер, який самостійно грає, грає без команди. Типу, він. Він сам по собі, команді. О, жесть! Просто! Це Жанг показав баланс. Просто Акаль знову віжена така оп. Ультою майже шотнула і в жоньку одразу. Боляче. Дракона віддали і Нашора віддали. Ну, подивимось, як джі ті, ой, РВ зараз пораються. Відпушу джей тімів є. Але як же їм, як же їм складно захищатись? Дивлюсь на це все і розумію, що дуже складно. Ну що, виходить, люди, цей? Лісін топчик. Лісін довів свою команду до Зері, до, до того, що Зері може це робити.
Ну. Ясіка хоча б заберуть. Ясік танковий просто. Подивіться, що робить. Ну, от проблема з Ясо тим, що ти його намагаєшся в п'ятьох його забрати, а він <laughs> всю твою команду підкидає вітерцем і дамажить ультою. <laughs> Багато того часу на себе забирає тут. Контрпуш пішов. Джей-тіми мають скільки? десять секунд ще. Будуть намагатись завершувати. Джей-тіми просто пішли в Nexus. Блять. два нуль. Пиздець, молодці, мені сподобалось. Просто бачу Nexus, ламаю Nexus. І все. Ладно, народ, дякую всім за увагу. Побачимось тоді вже увечері. Я не знаю, коли саме. На годину вмикати на першу катку я не буду, тому що з сьомої до восьмої немає сенсу. Тоді десь в десятій розпочну стрімчанський. Гранд-фінал додивимось, а ну, там побачимо, як воно все буде виглядати. Все, на цьому все тоді. Пішли ми звідти поснідаємо трохи. От, і все, в принципі. Да. Всім пока-пока-пока.